Всім привіт! Була сьогодні в Netto, вечірній закуп в понеділок. Такий, дещо треба було, бо закінчилося, дещо докупила навздогін. Тому зараз покажу, розповім, що саме обрала. Витратила 29,75 в супермаркеті Netto, такий наш місцевий АТБ, як я його називала, порівнювала принаймні, тому що більшість тут продуктів, ледь не всі, власної марки Netto. Ну і ця продукція дешевша, ніж аналоги інших брендів, але якість, смак влаштовує, тому, власне, їдемо в Netto, щоб придбати там продукти Netto. Що саме цього разу мені знадобилося? Взяла брокколі 900 грамів, ось тут заморожені ось такі суцвіття зелені, дуже зручно, швиденько готую, і в нас така поживний, дуже корисний овоч готовий. Така ось капустка. Коштує це євро 98. Таке брокколі. Далі туалетний папір, за яким, власне, їхала, тому що нагальна потреба в нас виникла, треба було поповнити запас. 12 ось таких рулонів, тут 3 шари паперу. Саме ці нас цілком влаштовують за якістю, 4,68 коштують. Грецький йогурт взяла, теж їмо, ось додаємо варенячко з інжиру, те, що я приготувала, і смакуємо. Начебто всі вже більш-менш відгукнулись на таку мою ініціативу, щоб не купувати йогурти з наповнювачами вже готові, то ну, поки що так, принаймні мені, наприклад, смакує такий десерт. <clears throat> Євро 24 коштує 4 баночки йогурту, тобто одна упаковка. Я взяла цього разу дві такі упаковки. Чай закінчився теж, треба було, чорний чай, ось такий, тут в пакетиках, 25 пакетиків, нічого особливого, теж Netto. І коштує такий чай 75 центів. Ось так. Взяла хліб з висівок, тепер ось часто беру не білий хліб, а саме з висівок. Сподіваюсь на його більшу користь і поживні ось речовини, які там зберігаються. Коштує ця велика упаковка євро 94. Ось так, і тут його аж 900 грамів. Ну, тут і для бутербродів підійде, і так їсти з їжею.
Взяла саме такий. Далі в нас яйця 20 штук. Яйця в нас дуже швидко розходяться. Ми зараз снідаємо яйцями, постійно готую щось, кудись додаю. Варені яйця теж використовуємо, тому <clears throat> ось такий запас ще зробила, щоб точно вистачило. 3,80 коштує 20 яєць. Ось так, вони там не надто великі, але беремо те, що є. Морква. Морква за ціною 2,19. Бачите, ціна була менша, всього 2 євро коштувала. Бачите, цінник ось замалювали маркером, бо підняли ціну на 10 центів за кілограм. Морква непогана, діти їдять, хрумтять, <laughs> з'їдають ось так, як снек, беруть по морквині і доїдають до кінця, чому я неймовірно радію, звичайно, то чому би не поповнювати такі запаси частіше. Яблука коштують зараз мінімум євро 50, принаймні в Netto буде можливість, буду брати десь більше і краще. Пам'ятаєте, я по 3 євро за 3 кілограми брала. Зараз такої щедрості там вже немає, на жаль. Ось, тож входимо в положення в будь-якому разі, якщо діти їдять моркву, то треба, щоб вона постійно була. Єдине, що вона довго не лежить, тож не накупиш її наперед, <clears throat> так як яблука. Яблука, наприклад, можуть довго і полежати. А сказала про це. Далі. Сьогодні у нас буде спагетті карбонара, багато салату і буде спагетті карбонара. Для цього я взяла ось таку нарізку. Це щось на кшталт бекону, ну, в'яленої свинини, порізаної маленькими шматочками фюме, тобто з копченим, чи принаймні зі смаком копченого м'яса. Ось дві упаковочки на 200 грамів, це якраз буде нам до соусу. Карбонара, я сказала карбонара <laughs> чи болоньєз. Так, будемо карбонару робити. Ціна такого м'яса євро 74 за 200 грамів. Взяла ще моцарелу теж до салату, до помідорчиків, бо взяла ще й помідори. Коштує 75 центів, ось такий пакетик на 125 грамів такої моцарели. Далі Netto меланж сале. Горішки. Купую горішки, діти просять. І ось цей меланж, тобто тут змішане. Ну, бачу кешю, бачу мигдаль, лісовий горіх і арахіс. 150 грамів. І там, здається, якась ще акційна пропозиція, мені там якась сума грошей повернеться з цієї. Ну, я там не уточнювала, що саме, але це коштувало євро 40. Ці 150 грамів.
Томати. Томати за акційною ціною євро 29 всього кілограм коштує, чудова ціна за ось такі помідори, які чудово пахнуть, гарно виглядають. <clears throat> Тверденький буде нам на салатик. Такий собі сезонний овоч. Заплатила я за кіло 420, заплатила євро 83. Огірок теж до салатів, бутербродів, салатів, коштує євро 0,9. Ось така акційна пропозиція. Багато разів казала, що тут поштучно огірки тільки так продаються. Тож, яка його вага і кілограм, ціну за кілограм я не знаю. Взяла олію, бо закінчується. Так, намагаюсь теж, щоб менше споживала її, але альтернативи в мене немає, нічого не можу вигадати. Але чому би і не використовувати перевірений спосіб. Євро 78 зараз коштує літр олії в нас. Це теж Netto, тобто навіть така дешевша пропозиція з того, що там було. Ну, ще горішки, кешю. Ось таке. Ну, це вже Миколай сказав, що йому мигдаль не подобається. Я йому попередній раз купила на його замовлення горішків, він хотів, але мигдаль щось не їсть. Сказав, що кешю більше підходить. Тут я ще його побачила. Смажене, підсолене, євро 25 коштує пакетик такий. Ось, власне, і все, що я сьогодні купила. Сподіваюся, не надто затягла це відео, вам було цікаво послухати, подивитись. Цілком такі наші стандартні покупки, наші стандартні продукти. Я думаю, навіть можна відслідковувати, як змінюється ціна за тими продуктами або не змінюється. Вже ось каналу в січні, мабуть, я його завела, або відкрила канал, або в лютому, на початку лютого. Менше з тим, за всі ці місяці фільмую всі наші закупи. 99,9% наших закупів, тож можна статистику навіть якусь собі вигадати, організувати. Все, дякую вам за увагу, не буду більше вас відволікати. Дякую за вподобаєчки, за підписки і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!